Російська армія поповнює живою силою свої підрозділи під тимчасово окупованими Мелітополем і Токмаком. Як повідомляють виданню «Ріа-Південь», мешканці селища Мирне Мелітопольського району, новобранці слов'янської зовнішності з рюкзаками, одягнені в цивільне, цікавляться, у кого можна винайняти квартиру в багатоповерхівках. Шукають також житло по дачних кооперативах. Ймовірно, поповнення пройшло в підрозділах Росгвардії. А ось жителі сіл під Токмаком за шістдесят кілометрів від Мелітополя розповідають, що в їхніх краях з'явилися найманці з африканських країн. Ось що розповідають місцеві редакції «Ріа-Південь».
По домівках їх не розселяють, там живуть росіяни, усі негри в таборах на посадках. До нас у села вони приходять тільки за продуктами в магазин. Російської мови не знають взагалі. Купують продукти строго за списком, який їм дають. Мабуть, росіяни складають списки і посилають їх пішки, щоб самим не ходити.
Помічені переміщення живої сили з Росії на Бердянському напрямку до міста Приморськ. Судячи з напрямку руху, це поповнення в район Токмака-Василівки. За словами Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації, російські підрозділи пересуваються не на нових машинах, малими організованими колонами. З якої саме ділянки фронту їдуть, достеменно невідомо, проте через пункт в'їзду з боку Росії, Луганська область або Курщина. Військові табори з підготовки мобілізованих і контрактників у Маріупольсько-Бердянській агломерації знову набиті наповну. Полігон у селищі Бабах-Тарама не замовкає другий тиждень поспіль. З досвіду, масове поповнення після підготовки буде готово росіян за тиждень-півтора, пише Андрющенко. До слова, у прифронтових селах тимчасово окупованої частини Запорізької області за розпорядженням так званого губернатора Балицького дітей відправили на дистанційне навчання у зв'язку з посиленням бойових дій на цьому напрямку.